Україна – срібний призер чемпіонату Європи. Зінченко блискучий, а Луческу зібрався у відставку. Футбол двадцять чотири традиційно слідкує, аби ви не пропустили жодної цікавої української новини про головну гру з м'ячем. Стартуємо з елегантного реверансу у бік українських футзалісток. Наші дівчата вперше в історії завоювали срібні медалі чемпіонату Європи. У півфіналі українки вирвали перемогу в Угорщини завдяки дублю Анни Шульги. Доки десь плакав один Орбан, синьо-жовті грали вирішальний матч турніру проти іспанок. Червона фурія в жіночому футзалі – це навіть крутіше, ніж США в баскетболі чи Канада у хокеї. Тож хай поразка один п'ять вас не надто засмучує. Скажімо, попередню очну дуель з Іспанією наші програли нуль дев'ять. Прогрес очевидний. Срібло євро направду дуже крутий результат, а українка Віра Дятел ще й встановила абсолютно унікальне досягнення. Вона стала першою футболісткою в історії, яка зіграла на чемпіонатах Європи із футболу, із футзалу. Зіграти на євро дуже хочуть і представники чоловічої збірної України. Це ми вже про тих, що бігають на великому, іноді зеленому полі. Синьо-жовті офіційно розпочали тренувальний збір перед стартом кваліфікації на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири. Вже двадцять шостого березня граємо з Англією на Вемблі. Пам'ятаєте легендарний гол Коноплянки бритам у дві тисячі дванадцятому? Женя знову у збірній. Навіть якщо повторити шедевр не вдасться, Коно у таборі команди – це щонайменше прикольно.
Малыши контролируют, здесь все нормально. Нормально. А, а что дали, поспали хорошо, восстановились.
Якщо хтось не розчув, то Коноплянка каже Ротаню щось на кшталт «малюків контролюємо, все нормально, поїли, поспали, добре відновилися». Саме тимчасовий головний тренер збірної, а заодно молодіжки та Олександрії Руслан Петрович Ротань вирішили знову одягти у синьо-жовту форму свого колишнього партнера. Що з цього вийде, дізнаємось зовсім скоро. Коноплянка, до слова, один з небагатьох легіонерів, що вже з командою. Решта приєднається у Лондоні. Олександр Зінченко он вже не може дочекатися земляків і кружляє по місту на автівці. Заодно не втомлюється закохувати у себе фанів Арсенала. Каноніри в останньому турі А П Л розбили Крістал Пелес, і хай вас не бентежить порівняно скромна оцінка Зіні від SofaScore – сім і нуль. Українець, як завжди, був прекрасним у диригуванні атак команди. Зінченко блискучий, у Артети точно є стратегія, яку він хоче реалізувати з цим складом Арсенала. Вона полягає в домінуванні у центральній зоні, але роль Зінченка – це не революція, тому що ми бачили подібне у виконанні Філа Лама в Баварії. Це думка екс-гравця Арсенала Лорена. Якщо вас порівнюють з Філом Ламом, то ви точно рухаєтесь у правильному керунку. Артета замінив Зінченка на шістдесят п'ятій, тож до збірної Сашко приїде і в хорошому настрої, і свіженьким.
Шансом трохи струснутися стане приїзд у збірну для Руслана Маліновського. Українець вже сім матчів поспіль не відзначається результативними діями за Марсель. А гра з Реймсом стала відверто провальною для Руслана. Жодного удару чи ключового пасу, жовта картка і більше десятка програних єдиноборств. Сподіватимемось, що Маліна вже просто сидів на валізах та більше думав про Коноплянку, ніж про партнерів в Олімпіку. Закінчимо майже сенсаційною, майже новиною з рідненького чемпіонату. Тут Шахтар і СК Дніпро один здобули рядові перемоги, гірники далі мають фору три бали. А от Динамо програло принципову битву Зорі за третє місце. Мірча Луческу після матчу видав ніби гучну заяву, але одразу підстелив соломки. Я можу піти в будь-який момент, я не проти подати у відставку, але проблема зараз в іншому. Цього сезону ми втратили одинадцять гравців. Ми не можемо купити нових виконавців і за мить перебудувати наш склад. У нас одинадцять гравців, які молодші вісімнадцяти років. Ми втратили двох голкіперів, у нас зараз багато травм, через що ми зараз у кризі. Але я можу піти в будь-який момент.
Remember the last matches, like no
Що тут скажеш? Містер сміливо може пробувати сили в українській політиці.